Ну, немає транспорту, погано ходить транспорт. Ну, це вина то чия? Не наша.
Часто троллейбусы, трамваи не ходят, стараемся на маршрутках добираться. А сейчас домой еду, я ездила по справах. Да, проблема, что со светом, ни связи, ничего, не можно не дозвониться, не узнать, что, как, к чему и вот так.
Ми працюємо як пункт незламності, кожен може зарядити, підзарядитися з телефон, є також шнури, зарядки, можемо пригостити кавою, хот-догом. Wi-Fi працює, так, все працює, принтери є, можна понавчатися, попрацювати.
Працюємо на генераторах, на інверторах. У нас вчасно підвозять паливо для нього, тобто до нас можна прийти підзарядитися, все, що вам потрібно зарядити, приносить.
Пункт незламності працює в звичайному режимі з 8 до 22 поки що. Генератор працює, інтернет у нас є, водичка, все обладнання повністю працює.